Це будинок на вулиці Академіка Проскури у селищі Жуковського на півночі Харкова. 23 січня цього року російська ракета влучила у його крайній під'їзд. Тоді загинуло семеро людей. Розбитий під'їзд розібрали під фундамент. Півроку по тому, 10 жовтня, Харківська міськрада прийняла рішення повністю демонтувати цей будинок, а разом із ним іще чотири на Північній Салтівці.
Год был, как мой муж умер. Я хотела пирожки сделать. <laughs> Поставила пирожки, но я прилегла еще спать. И вдруг все какой-то хлопок, и все на тебя сыпется. Окна, двери, ну все. Очень страшно. И я ж говорю, посмотрела, на полу сплошное стекло, сплошное стекло. Вот это моя квартира. Заходите, посмотрите, как у нее. Это, видите, как дверь, ее вынесла во время взрыва, ее вынесла вообще на лестничную клетку. Ну, заходите, это вот последствия, видите, вот на потолке пошли трещины, и вот на полу вот трещина. И, в принципе, квартира как больше у меня не пострадала. Вот моя кухня. Как видите, <laughs> тоже не пострадала. Все, даже плитка нигде не треснула.
Питанням демонтажу пошкоджених обстрілами будинків займається департамент житлово-комунального господарства міськради. Його працівники через зайнятість найближчі кілька тижнів не матимуть часу для коментарів на камеру. Тому департамент дав письмові відповіді на запитання Суспільного, пояснив речник департаменту Павло Велицький. Конструктивні пошкодження не завжди можна побачити неозброєним оком, тому в будинках провели інструментальне обстеження, йдеться у письмовому роз'ясненні департаменту. Цитую. За результатами проведених обстежень експертами, які мають відповідні кваліфікаційні сертифікати, встановлено, що об'єкти мають суттєві пошкодження опорних та огороджувальних конструкцій, ступінь та характер яких свідчить про небезпеку аварійного обвалення об'єкта, є непридатними для використання за цільовим призначенням, повністю втратили свою економічну цінність, а тому рекомендовано виконання невідкладних робіт щодо демонтажу, ліквідації об'єктів. Детальнішого опису пошкоджень для кожного окремого будинку у відповіді департаменту немає.
Только разобрала вот это, еще тут не разбирала. И книги, и то уже сколько поклунков. Ну, это, правда, одеяло, подушки, там, ну, всякая утварь. Я бы хотела, чтобы дом восстановили, и я здесь осталась жить. Тем более, говорю, мне муж гнездышко мне делал. Это все сделано своими руками, и мне, конечно, очень жалко, очень жалко, что это теперь <laughs> я жить здесь не буду. Мы с мамой въехали в этот дом в 64 году.
За домом ничего не было, здесь было поле. Я сюда ходила ромашки собирать. Такие красивые ромашки были. Что будет дальше, как дальше тут будет, не знаю. И сколько они дадут за эту квартиру хрущевка, которая 60 лет, я не думаю, что дадут большие деньги.
У будинок на Північній Салтівці за адресою метробудівників 8 у березні 2022 року влучила ракета «Іскандер», яка зруйнувала один із під'їздів.
Летело в 22 году, очень много было попаданий, очень много. Когда начала бомбить, многие уехали. Потом невыносимо здесь было, очень много попаданий, горелые дома, квартиры, вы ж видите, что ужас, что творится. Пусть лучше сносят, потому что, чтобы отремонтировать его, я просто не знаю, как его тут можно отремонтировать.
У сусідньому 10-му будинку також обвалився один із під'їздів внаслідок влучання. Обидві будівлі, і 8-му, і 10-ту, знесуть за рішенням міськради. Демонтуватимуть також будинки на вулиці Наталії Ужвій. Цей 62-й та сусідній 66-й, який розташований у глиб двору. Через російські обстріли на початку повномасштабної війни обидві будівлі вигоріли зсередини. Також там пошкоджені перекриття. Усі 5 будинків, які Харківська міськрада планує демонтувати, непридатні для життя, говорить речник міськдепартаменту Павло Волицький. Терміни демонтажу він не називає. А що і коли буде на місці знесених будівель, питання не на часі та буде вирішуватися не на рівні департаменту ЖКГ, йдеться у його письмовій відповіді.